Усім привіт! Ви на каналі Східний Прометей, і це ще один випуск рубрики «ФІЛОСОФСЬКИЙ ІНСАЙТ». У минулому випуску ми розмовляли про філософію, яка зробила революційний поворот в європейській думці вісімнадцятого століття. Без Іммануїла Канта вивчення філософів після нього абсолютно безглузде. У минулому відео ми говорили про історичний компонент епохи, в яку жив Кант, і, звісно, обговорили його революційний твір «Філософія чистого розуму». Чому саме чистого? Тому що чистий розум – це розум, не змішаний з даними досвіду, це розум, який діє автономно. Дуже важливо розуміти, з точки зору Канта, принципи та закони знаходяться у нашому розумі, вони не є результатом досвіду. Навпаки, ми формуємо і структуруємо наш досвід залежно від тих законів і принципів, які у нас є. Це була основа, база та ґрунт того, на чому будувалася Європа після Канта. А сьогодні ми говоримо про практичну частину його вчення, про філософію практичного розуму. Обов'язково дивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, поділіться посиланням на це відео і обов'язково залишайте свої коментарі. Це допомагає в просуванню каналу. Поїхали! Чистий практичний розум – це розум діяльний, пов'язаний з діяльністю людини як вільної моральної істоти, спрямований на контакт з реальністю, писав Кант. Але що це означає насправді? Практичний розум – це не просто абстрактна ідея, це розум, який має на меті діяти. І в цьому розумінні Кант зробив також революцію. Він стверджує, що розум спрямований на дію вже через певні закони і принципи, які присутні в ньому. Таким чином, не зовнішній світ визначає дію, а людина діє відповідно до своїх внутрішніх принципів. Згадаймо, що для Канта існують лише два типи пізнання – чуттєве і розумове. Для чуттєвого пізнання людина використовує органи чуття, а для розумового – аналітичне мислення. І саме розумове пізнання, спрямоване на дію, є вищою якістю людини. Розум чистий і розум практичний – це один і той самий розум, але його спрямованість різна, пише Кант. Розум чистий спрямований на самого себе, тому він чистий, не затемнений жодною зовнішньою інформацією. Розум практичний спрямований на зовнішній світ, він отримує інформацію із зовнішнього світу. Кант зауважує, практичний розум, емпірично обумовлений, з претензією направляти волю, завжди буде помилятися.
Це дуже проста думка. Подивіться на будь-яких диктаторів. Їх історія дуже циклічна. Завжди прослідковується момент, коли вони починають помилятися, коли вони намагаються направляти волю своїх народів не в бік творення і созідання, а в бік своєї, свого захисту, захисту свого режиму. Завжди, вони завжди допускають помилки і в кінці кінців руйнуються. Отже, практичний розум умовлений не законами, які в ньому, але умовлений досвідом, який він сприймає ззовні. І навіть сьогодні для нас це абсолютно неймовірна думка. Ми звикли, що саме досвід формує нас. На цьому е, ґрунтується вся аналітична наука. Кант пропонує подивитися усередину себе, побачити закони усередині себе і відповідно до, до них поглянути на світ. Якщо ти будеш емпірично, тобто чуттєво сприймати те, що повинно визначати твою поведінку і розум, то ти будеш допускати помилки. Практичне – це все, що можливо завдяки свободі, писав Кант. І ми перейшли до теми волі, яку Кант, звісно, не міг обійти стороною. Все, на що спрямована наша діяльність, все, що взаємодіє з нами, це практичне, або, як краще за грецькими словами, праксис. Його книга «Критика практичного розуму» поділена на дві частини – аналітику розуму і діалектику розуму. І на початку аналітичної частини Кант описує термін «свобода». Він пише: «Людина свободна. Дослідження людини як вільної істоти – предмет дослідження практичного розуму. Свобода – це опора практичного розуму. Свободу, так само як і розум, ми знаємо апріорі, тому розум є опорою морального закону». Дуже складно, але дуже важливе твердження. Свобода і розум виникають одночасно в людині. І коли людина осознає себе як розумну істоту, вона осознає себе як вільну. Свобода – це внутрішнє іманентне відчуття. Навіть коли людину щось примушують робити, вона вільно згоджується або вільно відмовляється, чудово розуміючи при цьому наслідки. Таким чином, як для Канта, так і для нас, свобода як внутрішній іманентний якісний аспект дуже важлива. Моральний закон коріниться в самому розумі, а не досягається за допомогою відчуттів, писав Кант. Наступна його позиція і знову революційна для того часу. Увесь вісімнадцяте століття передбачає, що закони вивчаються та вдосконалюються. Наприклад, Руссо вивчав закони диких племен і говорив, що вони ідеальні. Кальвіністи вивчали англійську демократію і вважали її абсолютною. Кант все перевертає. Він каже, що закон коріниться в самому розумі. Це внутрішнє знання людини. Так само, як і закони природи, ми не витягуємо з зовнішнього світу, ми бачимо їх у собі, їх прояви.
Іммануїл Кант розділяє етику на дві категорії – автономну етику і гетерономну етику. Це дуже просто, не лякайтесь. Гетерономна етика умовлена поняттями та знаннями зовнішнього світу. Наприклад, ви йдете вздовж, вздовж річки і бачите тонучу людину. Ви думаєте, я вмію плавати, я її врятую. Або ви знаєте, що король пропонує винагороду за порятунок утопаючого, або ви просто хочете отримати бонус на небесах за порятунок. Це все легітимні, законні аргументи, умовлені якимось зовнішнім компонентом мотивації людини. Автономна етика дуже проста. Я повинен врятувати цю людину, тому що це мій обов'язок. Це написано в мені, всередині мене. Поступок, умовлений зовнішніми обставинами, все одно буде оцінювати розум, писав Кант. Таким чином, у підсумку він приходить до того, що гетерономна етика, вона є штучною і е, корисною, а єдина можлива етика автономна, сама в собі. Чи часто ви звертаєтеся до свого голосу всередині себе? Чи часто ставите питання самому собі? Напишіть у коментарях, оскільки коли ви це робите, у цей самий момент ви звертаєтесь до автономної етики Канта. Він пише: під тиском тирана суддя виносить неправосудний вирок, тому що йому за це обіцяють блага, а за винесення іншого вироку – покарання. Але совість все одно карає його за порушення правди. І не буває так, що суддя не знає, що він зробив погано. Він приводить купу аргументів, що у мене є родина, у мене діти, мені страшно, але внутрішньо він знає, що зробив погано. Тому Кант і каже, що моральний закон, внутрішній закон, він є найважливішим. Його найпопулярніша, напевно, фраза і афоризм також з цим пов'язані, з його імперативом. Дві речі приводять мене в неймовірний захват – зоряне небо наді мною і моральний закон всередині мене. В етиці Канта велике значення має категорія обов'язку. Це одна з основних понять у кантівській етиці. Обов'язок – це не примус, не важке завдання. Обов'язок – це абсолютно інше, своєрідне законодавство розуму. Розум бачить моральний закон, який перебуває в людині, що слід, наприклад, врятувати тонучого. І обов'язок полягає в тому, слідувати цьому чи ні. Обов'язок – це для практичного розуму, це те саме, що закони для чистого розуму. Чистий розум бачить закони простору, часу та математики. Вони присутні в чистому розумі. А практичний розум так само згідно зобов'язується обов'язком. Він писав, Кант: як закон всесвітнього, всесвітнього тяжіння діє незалежно від мого бажання, так само і моральний закон присутній незалежно від мого бажання. Але закон всесвітнього тяжіння є зовнішнім законом для мене. Обов'язок – це моральний закон всередині нас, який виступає як певне правило. Це правило Кант називає імперативом, від слова імперіум – влада. Це те, що владно визначає життя.
Е, людина не вигадує собі категоричні імперативи, вони за Кантом існують поза нею. Наприклад, не можна брехати – це категоричний імператив. Але людина може сказати, ну, я вважаю, є ситуації, коли можна брехати. Так? Це вже не дія імперативу, а так звана суб'єктивна максима. Суб'єктивний суд – це вигадане правило людини. Якщо ви читали Ганну Кареніну, там у героя Вронського був цілий ряд таких суб'єктивних правил. Не мож, не можна брехати, але жінці можна. Не можна вбивати, але на дуелі можна. Згодом він зіткнеться з ними лоб в лоб, коли Ганна Кареніна кидається під потяг і він виїжджає під турецькі кулі на війну в Сербію. Це, до речі, ще одна марна війна, на якій російські хлопчики гинули на чужій землі за чужі ідеї. Вронський зрозумів, що вся його система правил розпалася. Лихі офіцерські правила потрапили в жорстке протиріччя з категоричним імперативом. Своєрідний категоричний імператив – це намір діяти відповідно до морального принципу або відмова від цього наміру. Якщо для, для порятунку тонучої людини ви зробили все можливе, отже ви пішли за внутрішнім моральним принципом, ви виконали цей категоричний імператив. Сумління вас не буде, не буде карати. Але якщо ви зробили не все і не пішли, і не пішли за принципом, то ласкаво просимо в рубрику «Самобичування». Внутрішній закон не обманеш. З глибини душі вона буде до вас кричати, і ви будете її чути. Слідування внутрішнім законам моралі змінює, змінює цей світ у кращу сторону, а не слідування цим імперативам також змінює світ, але вже в бік деструкції. Ви можете сказати, таке можливо тільки у фільмах, світ набагато складніший і багатогранніший. Але чи не ми зробили його таким? Чи не ми своєю власною волею віддались, віддалилися так далеко від слідування моральним принципам? Чи не ми перетворили їх на щось нереалізоване і фантастичне? Чи не ми виправдовуємо свою безморальну поведінку складністю цього світу? Кожне наше рішення, кожне наше діяння повинно бути виконано виключно відповідно до нашого внутрішнього морального кодексу, який є в нас з самого народження. І будь-яке обхід цих законів рано чи пізно приведе до катастрофи. Одна з таких катастроф відбувається прямо зараз на наших глазах з нашими неадекватними сусідами. Нещодавно в орк-рулетці з однією латентною рашисткою ми трішки торкнулися теми імперативів Канта. Подивіться, що з цього вийшло. А и вопрос мой заключается в следующем.
Да.
А как тебе жить в государстве, в котором, из которого ракеты летят в другую страну? Вот я говорю не про страну, а про государство, про твое. Вот про...
Ты думаешь, э, хоть как-то я на это могу повлиять? Ну, то есть, э, м, ты хочешь об этом поговорить?
Думаю, думаю, что да, но я не об этом сейчас. Ну, как ты вообще, вот, как, как тебе жить, осознавая эти все вещи? Ты пережила уже это в себе, как переборола, или ты не боролась даже с этим?
А, ну, наверное, сначала, конечно же, это было У меня такой ступор был, я вот как вспомню, я даже не помню, что я заходила в эти все новостные какие-то. А я узнала, что началась война, наверно, часам к трём дня вообще, потому что я суток была я суток работала, а, я работала в ночь и приехала домой, я увалилась спать, и я вот просто ничего не знала. Я захожу в "Инстаграм", ещё куда-то, и везде какие-то вот истерики. Мне там друзья с, э, Техаса вот как раз таки, с тех времен, когда я училась в Техасе, а, скидывают, что там что там у вас происходит. И я помню, что я я вообще не верила в происходящее. Ну, как-то вот, блядь, настолько это было таким абсурдным, а, моментом, что Ну, не знаю, как как на как насчёт сейчас.
А потом, а потом, а потом. Ну, вот я, как, я, знаешь, почему я спрашиваю? Это, это классно, ну, твоя мысль в том, что ты сейчас сказала, если ты Канта читала или слышала про его императивы, вот ты сказала императив общечеловеческий, что война — это плохо. Ну, то есть это, это такое устоявшееся понятие, которое ты понимаешь внутренне, потому что она приводит к убийствам, к разрушениям. Ты понимаешь, война — это плохо, так? Но есть какой-то, ну как сказать, это императив, не всегда человек за ним идет. Ты как-то, получается, оправдала ее, что ты смогла остаться и продолжать в этой системе находиться. Чем ты оправдала или как бы, ну что произошло?
Как я отношусь к войне? Ну, то есть я понимаю, что я там поддерживаю экономику, я работаю в этой стране, я нахожусь в ней, но конкретно как я могу повлиять на происходящее? Ну, то есть, типа, если бы я была дочкой Путина, понятное дело, что ты мог бы мне как-то полноправно это так
И ты смогла как бы больше повлиять, чем ты в данной роли?
Ну, конечно, наверно, да.
Как, например?
<chuckles> Ну, хотя хрен знает.
Например. <laughs> В Путине дело, что ли?
Хрен знает, да, а, не знаю.
Москвичи так думают?
Ещё раз?
Москвичи так думают, что в Путине дело.
А, ну, конечно, не только в нём. Понятное дело, что не один человек решил, а, а, у нас, по-моему, да, принимается решение, н э, наверно, всё-таки на основании каких-то определён
А в ком еще? Теми, теми, кто на стадионе сидел с российскими флагами, вот ими принимается решение.
Блин, я всё равно, знаешь, вот ч чувствую ноту этой пассивной агрессии, то есть как-то
Не в ресурсе, да, находишься сейчас из-за меня?
Э, нет, меня это абсолютно не трогает, потому что я
Абьюзно не чувствуешь, нет по отношению к себе.
Нет, м, меня это не трогает.
Ну, замечательно.
Меня это ос
Просто пассивная агрессия с моей стороны.
А, ну, я понимаю, чем она обоснована, как бы, да, я я к тебе ничего
Но ты акцентируешь, тебе все равно это неприятно.
А, ну, наверно, тебе неприятнее, когда над над твоей головой пролетает ракета, да, или когда у тебя полстраны разъёбано.
О.
Наверно, тебе неприятнее, поэтому я, наверно, как-то с этим справлюсь, но я всё равно это чувствую, да.
А ты сколько, э, ну, ты как бы осознаешь, что будет после войны, какое отношение будет к россиянам после? Не, тебя, тебе, тебе все равно.
Меня это вообще не волнует, если честно, отношения Отношение меня к кого-то там, конкретно ко мне, меня вообще не волнует.
Ну от і все. Ми з вами пройшли дуже серйозний проміжок наших, нашого вивчення філософської думки. На цьому все, дорогі слухачі. слухачі. Сподіваюся, вам було достатньо, достатньо глибоко, адже це філософія і інакше тут бути ніяк не може. Іммануїл Кант – це результат того, що відбувалося з людською свідомістю з моменту, коли людина почала вивчати саме цю свідомість. Принципові істини, які ввів Кант, сформували Європу, вектор розвитку мислення і навіть нас. Кант – це монументальний філософ, це контрольна точка розвитку філософської думки. Французька революція, яка відбувалася саме в момент його найбільшої слави, лише підтверджує цей висновок. Це була рубрика «Філософський інсайт». Бережіть себе. Всім привіт! Ви на основному каналі «Східний Прометей». Ми знову виходимо з нашого чергового відпочинку каналу, в якому знаходився основний аккаунт, тому що атаки орків не припинають, не припиняються, вони марно намагаються знести наші аккаунти і марно намагаються припинити поширення інформації серед росіян. Це мотивує. Тим не менш, мені знову доводиться записувати для вас такі відео з закликами переходити і підписуватися на резервний канал «Східний Прометей Лайф», на якому ми проводили весь цей тиждень наші етери по демотивації росіян. Мені знову доводиться нагадувати вам про телеграм-канал «Східний Прометей», на який також не забувайте підписуватися, щоб ми завжди залишалися з вами на оперативному, на оперативному зв'язку. І, звичайно, я нагадую про наш збір для, на фронтове забезпечення для хлопців з окремого підрозділу сто дев'ятого батальйону сто дев'ятої бригади Збройних сил України Покровська ТРО. Хлопці, яким конче потрібен е, наразі дрон з тепловізором для того, щоб ще краще нищити наших е, недалеких окупантів. Ну и напоследок я хочу обратиться к россиянам, коих на моем канале чуть больше семи процентов. И ваш, ваше количество, этот процент растет прямо пропорционально с ростом подписчиков нашего сообщества в целом. Мне иногда кажется, что именно такой процент россиян адекватных сегодня находится на планете Земля. Сначала вас обманывало ваше правительство, потом вас начало обманывать ваше военное руководство. Сегодня ваши блогеры вас обманывают и пытаются прикрыть доступ информации от украинских блогеров, натравливая своих ботов, натравливая своих подписчиков, насылая баны на аккаунты украинских блогеров, чтобы ни в коем случае неофициальная информация не попала в вашу голову, голову, которую пора бы уже включить. Українці, приєднуємось до спільноти, поширюємо інформацію про наші збори та про наші етери. Якщо ви не можете допомагати фінансово, розповсюджуйте інформацію про наші етери, про наші збори і про донати. Усі посилання є і реквізити є в описі до цього відео, а також в описі до цього каналу. Слава Україні!